Саме складне для нас – це умови нашого рельєфу, нашої місцевості, де дуже глибокі яри і дуже рельєфні балки. Противник не застосовує такої традиційної системи фортифікаційних споруд у виді траншей довгих, вони обладнують одиночні нори, які дуже важко в наших реаліях і в обставинах нашої місцевості зачищати і проходити. Це дуже кропітка робота, кожні 5-10 метрів для нашої піхоти даються дуже важко. Ми можемо проходити це і по 3-4 години, тому важко, потрошку, але ми працюємо.
До речі, про ці нори. Я так розумію, це підземні певні тунелі, так вони прокопують?
Ми можемо побачити все. І це як від одиночної нори, яка просто входить під землю на 2-3 метри, має певні згиби під різними кутами, що ускладнює роботу. Навіть не завжди закидання гранат в ці нори дає певний результат, тому що є і кути залому цих нор, також є інформація, і ми вже бачили на тих територіях, де ми встановили, вже відновили контроль, що є і, як ви кажете, маленькі підземні городки, які пов'язані між собою якимись там тунельними типами. Ворог копається постійно, копається дуже ефективно, і це, звісно, ускладнює роботу.
А вони це вручну роблять чи використовують якусь техніку невелику для того, аби пророблювати такі роботи?
Ні, все робиться вручну, техніку таку інженерну підтягти сюди неможливо. Ми не даємо такої змоги, але чим відрізняється російський солдат? Тим, що він буде копати навіть нігтями своїми, аби копати. Тобто в цьому їм треба віддати належне, вони копають постійно, будь-чим, любими підручними засобами. Тому дивишся ситуацію сьогодні одна, завтра вже накопано в 2 рази більше, ніж було вчора. Тому постійно треба тримати це під контролем і дивитися.
З повітря ви це також бачите, так?
Звісно, це основне джерело отримання інформації, повітряна розвідка. І успіх в цілому залежить від постійного спостереження 24/7. Як тільки з поля зору щось пропадає, вже після важко відновити, тому ми намагаємось постійно тримати все під контролем і під нашою авіарозвідкою.